Привіт, мої любі! Хто полюбляє здобну осінню випічку зі сливами, тоді вам сюди. Готуємо опару. Дріжджі розкришуємо та додаємо 2 столові ложки цукру, вливаємо 1,5 склянки теплого молока. Склянка у нас об'ємом 250 мл. А також додаємо 1,5 склянки просіяного борошна. Гарненько вимішуємо до однородності та затягуємо ємність харчовою плівкою. Даємо опарі підійти 20 хвилин в теплому місці. Готуємо начинку. Сливи розрізаємо навпіл, відділяємо кісточку. Повертаємось до опари. Вона гарно підійшла. Викладаємо її в миску, де будемо замішувати тісто. В опару додаємо пів чайної ложки солі, 135 г цукру та 8 г ванільного цукру. Додаємо 4 яйця та замішуємо тісто. В тісто порціями додаємо 3,5-4 склянки просіяного борошна. Гарно вимішуємо, щоб відставало від рук. Додаємо 2 столові ложки олії. Затягуємо тісто плівкою та даємо підійти 40 хвилин в теплому місці. Тісто гарненько підійшло, додаємо розтоплене вершкове масло 125 г або вершковий маргарин та ще раз гарно вимішуємо. Викладаємо тісто на стіл, ще гарно його підмішуємо та формуємо колобок. Тісто ділимо на дві частини та відділяємо по 75 грамів тіста округлої форми. Злегка підкачуємо кожну порцію тіста та прикриваємо плівкою на 10 хвилин. Так даємо тісту злегка підійти. Розплескуємо на столі колобки, викладаємо на них по 2 чайні ложки цукру. У сливи попередньо ми додаємо 2 столові ложки картопляного або кукурудзяного крахмалю для того, щоб начинка не витікала. Заліплюємо пиріжки, як ви ліпите вареники, тоді притискаємо їх швом до столу і придаємо пиріжку класично видовжену форму. Деко змащуємо рослинною олією та викладаємо пиріжки з проміжками один від одного. Даємо розстойку приблизно 8 хвилин у теплому місці. Змащуємо поверхню пиріжків збовтаним яйцем і даємо 5 хвилин обсохнути. Ви можете змащувати поверхню пиріжків чисто жовтками, куди додаємо 1 чайну ложку цукру. Тоді випічка ще сильніше буде набувати колір. Випікаємо у добре розігрітій духовці при температурі 200 градусів Цельсія приблизно 15-20 хвилин. Смачного, любі мої! Очікую підписку від вас. До нових зустрічей!